Санаторій "Квітка полонини". Хоча нас зустрічають великі ворота з надписом "Сузір'я". Ну, це зробили вже в цьому році. Ну і зустрічає нас скульптура "Свалявські мінеральні води". Чоловік, який наливає в діжку мінеральну воду. До речі, я вам розповім, де можна буде набрати тут мінеральної води, Лужанська 7, бо в бюветі тільки для відпочиваючих. Ну, я там по ходу розповім. А поки що я роздивляюся, як тут гарно влітку. Бо в таку пору року я тут не бував. Ну, звісно, багато квітів. Центральний корпус, ресепшенс. Ну, мене більш цікавить сама територія. Теж гарна клумба. Так, я обійшов і попадаю тут, ну, наче центральна площа. Багато дерев, причому підписані, як вони називаються. Ну і, звісно, все квітне. Невеличкий базарчик. І два корпуси. Попереду корпус, в якому є ресторан. Так, ну це не мінеральна вода, фонтан, але біля нього дуже гарно, прохолодно, ну трошки прохолодно. Бо спека велика. Перед тим корпусом є невеличкий пруд, хочу його подивитися. А також розглядаю, які тут зараз гарні квіти. В цьому корпусі є і плавальний басейн. Ну, звісно, в санаторіях це є. Якісь вже пальми ростуть. Так, а це дуже-дуже рідке дерево. Ви бачите, воно щось підсохло. Я не пам'ятаю, як воно називається. Так, і ось тут такі водойми. Звісно, є рибки. Я пройдуся місточком. Да. Тут є де відпочиваючим погуляти, а крім цього можна вийти на набережну. Ось місць багато.
Ну, тут навіть звичайні чорнобривці так гарно виглядають. Але це треба ще вгадати з кольором. Так, ну це щоб бачили, що яка тут риба є. Є дуже великі. Ну, тут спекотно, краще йти туди, де дерева. Там тіньочок. Ага, ось, бачите. А оця жива, та підсохла. Чилійська сосна. Зараз підходжу до бювета, перед ним така клумба, але в бюветі вода тільки для відпочиваючих. Але тут недалеко є джерело Лужанська 7, прямо з заводу йде. Ось ці краники стоять, але вони не працюють. Це зараз лише декорація. Я розповім, як до того бювета пройти. Ну, там є приватний сектор, хто там живе, той знає. Ну, тут поруч з санаторієм знаходиться завод, який розливає воду Лужанська 7. Це такий кінь тут є. Так, а це тут є ресторан. Відкрита галявинка. В тіньочку все. Ну, але можна зайти і всередину, коли прохолодно, а може коли спека, бо там працює кондиціонер. Дивлюсь, що квітнуть гібіскуси. Да, все в зелені. Гортензії різного кольору. А це вже сторона санаторія, яка виходить до річки. Ще такий фонтан. Тут є невеличка кав'ярня. Так, ну тут я бачу, що багато чого обновили, зробили цікавіше, краще. А от прямо там річка. Та зроблені там теж лавки, що можна посидіти, подивитися, помилуватися річкою, послухати, як журчить вода. Ось для любителів шахів.
Ось ця алея. А можна там і спуститися ближче до води. Ну, влітку зараз річка не така повноводна, але після дощів може набрати багато води. У мене є ще випуск про цей санаторій, але там рання весна, кінець березня. Якщо хочете, можете подивитися і побачити, як все змінилося. Тим більше то було минулого року. А я бачу, що багато що зробили, прикрасили територію. Працює ось такий фонтан, збігає по цій білій стіні. Не знаю, як воно видно. Такий каскадний. По стінам біжить вода. Тут галявинка, люди на шезлонгах. Не знаю, видно чи видно, но стікає вода по цим каскадам. Ну, до речі, це ще одно кафе тут. Ну, крім ресторану, можна зайти тут ще поїсти, випити кави. Так, зробили дитячий майданчик. І я бачу, що нарешті зробили ці стежки. Виклали плиткою. Ну і зараз дуже зручно йти. Лавки зробили, причому їх зробили так, що можна сидіти в обидва боки. Хто хоче дивитися на річку, а хто хоче спиною. Вон, бачите, хто тут плаває. Ну, це більш схоже на водяного вужа. Ну, його легко переплутати з гадюкою, бо він без жовтих плям і такого ж кольору болотного. Ну, але я по голові бачу, що це вуж. Тут є ще такий невеличкий водоспад місцевого значення. І там місточок, по ньому можна піднятися до гори. Подивився і на цей ставок, ну, його ще доводять до ладу. Ну, саме цікаве, можливо, це роблять для риболовлі, бо коли я йшов, два рази пригала велика риба. Ну, засняти її не вдалося, бо воно було несподівано. А тут ось для відпочиваючих прогулки на конях.
Так, а ось вхід ще звідси. І отут праворуч завод мінеральних вод. А якщо піти цією стежкою назад, то якраз можна дійти до бювета. А через цю стежку я заходжу знову і якраз до ресторана. Вирішив перевірити, як тут живий куточок. З того боку олені, тут страуси, павичі. Ну, але мені більше подобається там, де відкрите озеро, де лебеді. Ще хочу сказати про бювет. Майте на увазі, в неділю він закритий і працює з 8 до 17. Так що майте це на увазі. Фігура динозавра, але вона так і залишилася невідремонтованою. Ліворуч це будівлі риночка, я за ними пройшов. Так, ще зробив таку панораму. Тут багато лілій, і ви знаєте, від них відчувається запах, аромат. І тут ось. Так що от зробив такий невеличкий пішохідний огляд. Якщо сподобалось вам це відео, поставте лайк. Будемо вдячні за підтримку канала. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.